Усім привіт! Знаєте, в мене таке з'явилося натхнення, так багато думок в голові цікавих і таке бажання з вами тим поділитися, що я подумала: так, Альона, сідаємо, <laughs> записуємо відео. Я зараз трошки заздрю своїй донечці. Так, вона має РАС і є здіагностованою в такому ранньому віці. Тобто дитина ще малесенька, а вона вже знає, ким вона є, як функціонує її мозок, тобто вона починає це вивчати, тобто вона починає а, вивчати себе правильно, тобто вона має можливість уникнути оцього непотрібного маскінгу і не страждати потім від цього, ні, все своє життя. Тобто вона має змогу вже зараз бути самою собою. Бо я, наприклад, по факту, тільки зараз розумію, хто я взагалі, чому я так себе поводжу, чому я так думаю, чому я так реагую взагалі, з чого виникає, з чого виникаю я, <laughs> моя особистість. Тільки зараз, уже в двадцять шість років. І, до речі, теж моє таке достатньо цікаве спостереження. Багато батьків, багато дорослих жінок та чоловіків починають е, діагностику у досить уже дорослому віці тільки тому, що в них народжуються діти, і у дітей з'являються труднощі, так, з навчанням, тобто якісь проблеми, і батьки починають якби працювати в цьому а, направленні, і виявляється, що дитина має РДУГ чи РАС, чи РАС і РДУГ разом. І для батьків це таке відкриття, тому що, блін, а мама потім дивиться і така: ой, так, так у мене ж така схожа дуже поведінка. Ой, так а я ж в дитинстві мала таке саме. Ой, і так, знаєте, багато цих ой, що потім тобі так е, раз і відкриваються очі, а виявляється, то я не така нейротипова, якою я собі це уявляла. Виявляється, що оу, а в мене теж такий мозок. Уже в тебе є нормальні раціональні способи е, допомагати не тільки собі, але й тепер ще й дитині, тобто приймати її такою, яка вона є, але перш за все прийняти себе таким, який ти є. І, блін, це так, виявляється, круто просто знати, хто ти є, просто знати, Як працює твій мозок? Виявляється, що нам справді, людям з іншим нейротипом, так, не так складно <laughs> самим від себе, як від того, що ми вимушені бути нормальними. Цілий час від нас вимагають бути нормальними. Але нормальними це якими? Нормальними це як? Що значить нормальними? Нормальними це тобто нормотиповими. Тому мій основний месендж сьогодні до всіх людей, які мене зараз дивляться, будь ласка, зрозумійте одну дуже важливу річ. Аутисти, люди з РДУГ ніколи не будуть нормальними. Ніколи. Оці фрази по типу «Ой, моя дитина вийшла в норму», «Ой, нам вдалося витягти цей аутизм в норму». Знаєте, мене трохи е, так всередині е, не дуже мені подобаються такі речі, тому що м- я, звісно, розумію, що якби за ними стоїть, тобто люди мають на увазі, що дитина добре себе поводить в суспільстві, з нею не виникають а, проблеми, тобто більш-менш стає стабільно, нормально, тобто дитина поводить себе плюс-мінус приблизно до нормотипових людей в садочку, там, наприклад, так, в школі. Але часто наше українське радянське мислення, на жаль, воно ще є таким застарілим, і треба дуже багато часу, дуже багато років і роботи <laughs> для того, щоб це змінилося. Нікого не треба робити нормотиповим. Це неможливо. Неможливо з людини з РАС чи з РДУГ зробити нормальну. Тому що, блін, а ми і так всі вже є нормальними. Чому те, що я інша, має трактуватися як щось гірше? Чому ми людей з РАС чи РДУГ сприймаємо як щось гірше? Чому я не приймаю і зовсім не підтримую такі а, вислови а, по типу з відхиленнями, особливий? Тому що Це неправильно. Всі люди нормальні. Просто у кожного мозок функціонує, може, трошки в інакший спосіб, може, не трошки. І дуже багато що від чого залежить. Для чого рибу заставляти залазити на дерево? Якщо це риба, вона має плавати, вона має робити то, до чого вона має здібності. Знаєте, я дуже щаслива, що почала взагалі вести цей блог. І зараз я вам поясню, з чого це виникає. Часто люди з РДУГ – це такі, знаєте, помагайки. Всім треба допомогти. Забуваємо про себе і, не знаю, ломимося допомагати іншим. Часто нам дуже хочеться, бо відчуваємо потребу. Може, багато хто з нас також має гіперемпатію, і через що нам дуже хочеться зробити інших людей щасливими також. І, і в цьому якби і полягає вся моя натура. От мені завжди хочеться, я спрямована на людей. Люди – це моя, це моя, знаєте, це моя пасія, люди – це моя... Мені так цікаво, як люди взагалі функціонують, як вони мислять, як вони, що вони думають. І те, через те, що я маю ось цю гіперемпатію, мені дуже, мені, мені взагалі не складно поставити себе на місце когось іншого. Я навіть можу в цей стан повністю сильно влитись і відчувати прям те, що відчуває інша людина. Часом це буває шкідливим. Але ну так є. Я не бачу сенсу в своєму житті, коли я тільки, от, не знаю, займаюся самою собою і нікому не допомагаю, взагалі відчуваю себе ненаповненою. В мене немає цієї внутрішньої, е, якщо можна сказати, духовної наповненості мого сенсу життя. І от коли я записую відео, абсолютно будь-яке на моєму каналі, і хоча б один, одна людина, одна, хоча б одна людина напише, що дякую за цю інформацію, бо вона мені на щось відкрила очі, або я щось для себе зрозуміла, або о, вау, а виявляється, я теж так маю. Тобто, справді, якоюсь малесенькою, малесенькою річчю, але я можу допомогти. Одна людина, якщо передивиться моє відео і щось для себе візьме, я буду їй корисною чимось. Моя ціль досягнута.
Я відчуваю себе щасливою. Я вже знаю, що я не даремно це розказала, це записала, це зробила. І тому, я не знаю, якось починала вести блог, в мене взагалі, ну, в мене не було такого якогось бажання е, набирати підписників, е, переглядів, щоб були мільйони. <laughs> Я, звичайно, хочу, щоб ця інформація була доступною абсолютно кожній людині. Моя задача, щоб щось в житті людей змінювалось на краще. Тому я, власне, і, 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 це, і це роблю. Тому я, власне, з вами спілкуюся. Тим паче, це більше така, знаєте, форма, так якби ми з вами, не знаю, посиділи на кухні, попили разом е, чай, каву і, і просто провели класний час. Я е, не маю наміра когось е, повчати. Почекайте, то трішки згодом. <laughs> Я обов'язково обов'язково здобуду необхідну освіту, але оскільки зараз я просто багато-багато вивчаю інформації, копаюся в темі РАС, темі РДУГ, і мені це надзвичайно цікаво. Мені цікаво вивчати себе, мені цікаво вивчати інших людей, тому що всі такі різні, тому що немає однакових людей з РАС чи РДУГ, немає просто, це всі такі унікальні, всі люди дуже унікальні, нормотипові, нейровідмінні, всі нормальні, всі унікальні і всі класні. Я націлена на позитивні речі. Звичайно, в житті кожного із нас буває щось погане, щось негативне, десь той РДУГ чи той РАС вилазить боком, десь щось тебе не влаштовує самого ж в собі. Але давайте будемо чесними. А що, нормотипові люди ідеальні? А що, у них не буває в житті проблем? Тобто не слід якось применшувати, знаєте, ем, свої якісь проблеми, які виникають із даного нейротипу, але не слід їх і якось гіперболізувати, тому що, тому що завжди є вихід. Завжди є вихід. Завжди можна щось зробити, щось придумати, десь пошукати і вирішити якось цю проблему. До речі, про проблеми. Що мені дала, так, діагностика взагалі, що тепер я розумію, що ага, в мене РДУГ. Що мені це дає? От раніше моє життя нагадувало, знаєте, якийсь такий хаос. Я не можу сказати, що зараз його немає. Зараз теж <laughs> є такий свій хаос, але раніше такий м, депресивні, депресивний стан, цей хаос. Тебе і ти таке враження, що так багато проблем у всіх сферах твого життя, і ти якось хапаєшся за щось одне, Знаєте, як, як якась така велика бочка з водою, і в ній як щось багато дірок. І ти береш якийсь пластир, такий малесенький, знаєте, який на, на ранку ми клеїмо. І ти береш цей пластир і намагаєшся одну якусь маленьку дірочку заклеїти, а потім озираєшся і розумієш, що в тебе тих дірок і ще просто ціла бочка та. Чого твоя бочка взагалі протікає? Звідкіля? Чого вона така дірява? І отаке враження по життю, що ти наче так стараєшся, наче так багато зусиль прикладаєш, щоб, щоб, щоб щось, щоб щось оце над цим попрацювати, а потім озираєшся і розумієш, що, блін, в тебе ще так багато проблем. Тут в голові я маю на увазі, ну і потім в житті, що ти такий, я не знаєш, за що хвататися, що робити, куди бігти і, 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 і взагалі. А в тебе ще ж якісь плани там є на майбутнє, якісь геніальні, грандіозні, знаєте. І що взагалі з цим всім робити? І от тепер, коли я розумію, а, а, так, виявляється, оце виникає з цього, а тут я роблю отак, бо, а, точно. І тепер є таке розуміння, що я почала бачити оті свої цілі, які далеко. Тобто я тепер знаю, як можна їх досягти. Тобто я, знаючи, як функціонує мій мозок, можу подумати, продумати якісь стратегії для того, щоб е, досягнути тих своїх цілей, ні? Е, от є два комп'ютери. І в одному стоїть е, одна операційна система, а в другому інша. Два комп'ютери, наче, так, як дві людини, з виду однакові. І перед ними ставлять одну задачу. І прикол в тому, що ця задача уже апріорі є для першого комп'ютера. Вона краще підходить під ці налаштування оцієї операційної системи. Тобто ця операційна система має з цією задачею справитися за якийсь там конкретний проміжок часу, без збоїв. А друга операційна система не сильно пристосована до цієї задачі, але вона має це зробити. І вона це робить, але з великими якимись, знаєте, збоями, проблемками, якісь там щось, щось не виходить, щось так не працює. Знаєте, це те саме, як програми деякі є для Android, а є для, е, для айфонів, так, для їхньої операційної системи. Я це все веду до того, що є дві людини, є два різних нейротипи. І перед ними є задача банальна – жити це життя. І от для нормотипової людини якісь там рутинні речі, встати, поїсти, помитися, піти, заробити гроші для того, щоб в тебе було де жити, що їсти і так далі і тому подібне.
Для нормотипової людини ці задачі є окей, тому що її операційна система для до цього, ну, якби призначена просто, ні? В неї там всі хімічні, біологічні процеси тут такі відбуваються, все на достатньому рівні працює. І є інша операційна система, є інший мозок, де ці всі процеси, ось тут біохімія, так, не узгоджені. Тобто не те, не те, щоб не узгоджені, вони працюють в свій спосіб, так, там не вистачає певних деталей для того, щоб виконувати ось ці задачки. Повертаючись до теми, так, чому класно, що зараз так, да, маленькі дітки, є можливість, є така діагностика, вона сягнула високого рівня, е, можливість у них вже з раннього віку розуміти, хто вони є, і згідно цього взагалі жити далі. На те, що у дитини буде такий мозок, впливає генетика. Немає конкретних генів, які відповідають за РАС чи РДУГ. Ні, є знання, що є якась велика кількість генів, які мають схильність до того, що людина буде мати РАС чи РДУГ, так? До такого нейротипу. Так от, генетика – це як, це як дошки. Знаєте, дошки, з яких і, і всякі елементи, з яких буде потім будуватися корабель. Це генетика. От які будуть дані дошки, визначає цей фактор. Ніяк не, не зміниш. <laughs> От є такі, і вони є, все. А от який це буде корабель, як він потім попливе, чи він попливе взагалі, як його збудують, оце вже роль виховання, оце вже роль родини. Тому я зараз звертаюсь до всіх батьків, взагалі нормотипових дітей, нейровідмінних, здіагностованих батьків або не діагностованих. Наша роль як батьків надзвичайно велика. Від нас залежить, як той корабель буде побудований і як він потім буде себе почувати під час штормів в океані, під час різних життєвих випробувань. То ми закладаємо цю основу, розумієте? Того мені дуже цікаво, яке це буде, яким це буде покоління оцих діагностованих дітей, діток, які знають, хто вони. І батьки закладають в них правильні речі, правильні цінності, правильну інформацію, розумієте? Правильний фундамент, на якому буде будуватися їхня особистість.
Чи можу я сказати вам, щоб ви всі рівнялися на мене, на мою родину? М-м. Ні, шановні, ні. Я навіть, знаєте, в мене немає якогось, е, якогось бажання показувати вам, м, показувати моє щоденне життя, мою рутину, тобто мої якісь особисті речі, бо вже починають питати про це в коментарях, так? Е, і чесно, я не хочу якби й приховувати від вас, я дуже щира, дуже відверта з вами, але я не вважаю, знаєте, що деякі речі, вони, <laughs> вони взагалі комусь потрібні. Тобто у нас в родині, в наших взаємовідносинах, так, один з одним буває багато проблем. І буває часами я собою пишаюся. Так, наприклад, як я розмовляю зі своєю дитиною, так як я які дії вчиняю по відношенню до неї. Я реально собою пишаюся. А бувають моменти, де я себе ненавиджу. І просто така себе пиляю за те, що, блін, Альон, ну, м-м, це не, це, ця поведінка, вона, вона, вона не є доброю і хорошою для твоєї дитини, вона не є класною для тебе ж самої. Тому, е, будь ласка, не ідеалізуйте мене. І я така сама людина, як і ви, така сама, як всі. І я роблю багато помилок, і у нас в сім'ї буває далеко не все рівно, гладко. От. Але я часами чую деякі речі, вони мені відкриваються, я дивлюсь на них по-іншому, і що найголовніше, я починаю змінювати прошивку е, своїх програм, які вже роками, роками, роками якось працювали в такий спосіб, а я зараз туди прописую коди, так, ці паттерни змін позитивних, і я бачу, як вони працюють. В нашому океані, так, в нашому житті не завжди є штиль. Часами буває штормить так, що ой-ой-ой, дай Бог пережить то комусь, не? Дай Бог пройти ці випробування комусь. Е, часто ми схильні когось, е, <laughs> когось засуджувати, писати якісь е, дивні речі образливі в коментарях. Я вас закликаю до того, щоб перш за все подумати, так? Подумати, що написати. Не завжди треба писати тільки хороше. Якщо ви маєте якусь іншу думку, це окей.
Окей, мати власну думку щодо будь-чого. Це класно, це нормально. Але важливо подумати, в який спосіб ви цю думку висловлюєте, якими словами, який месендж ви взагалі хочете донести тій людині. Ви хочете що зараз? Знизити її самооцінку? Чи ви хочете якось людині допомогти? Я не знаю, дуже тішуся, що в мене а, так багато людей, які, які українці, ви такі класні, правда. Я дуже люблю свій народ і дуже ним пишаюся. Де б я не була, в якій точці землі, куди б мене не занесло, я рада, що я українка. Давайте, будь ласка, будемо шанувати це і давайте будемо бачити це хороше в кожному з нас. Ну, це вже я відволіклася. Але я повернуся все-таки до теми відео, так? Складно прикидатися нормотиповою людиною, коли ти такою не є. А знаєте, що ще складніше? Складніше, коли ти про це не знаєш, і ти робиш це просто тому, що так треба. Оцей весь маскінг, який для тебе тяжкий. Ці всі речі, які ти маєш робити як звичайні нормотипові люди, а тобі це важко робити. І ти так живеш роками, і живеш, і живеш, і живеш. Це набагато складніше, ніж признати той факт, що окей, окей, ем, я, я маю РАС, окей, я маю РДУГ, окей, мій мозок функціонує так, супер, в мене інший мозок, і те, що я інша, не значить, що я гірша. І це окей. Я ось не так давно дізналася, що, а, виявляється, РАС і РДУГ можуть бути в одній людині. Так ось, що, чому в мене виникало так багато питань до моєї дитини. Бо донька має здіагностований, так, здіаг... правильно я говорю, здіагностований, здіагностований, ем, РАС, так? Але зараз, оскільки я маю діагностований РДУГ, я дивлюсь так, вау, вау, але ж, але ж тут все, всі факти просто на обличчя. Ці всі прояви РДУГ в, в ній, оці всі, знаєте, протиріччя, бо це такі цілком два різних нейротипи, але, але вони якимсь дивним чином, <laughs> природа просто <laughs> цікава. Як вони так вміщаються в одній людині? І я почала поглиблюватися в цю тему і слухати багато історій звичайних людей з, разом з РАС і РДУГ. Починаю вивчати цю інформацію, бо це капець як цікаво. Оскільки в нас така нейрорізноманітна родина, нам дуже весело один з одним.
Часом ми розуміємо одне одного просто так на підсвідомому рівні, ну бо ми подібні, ні? Ми дуже добре якби зчитуємо ці всі речі. А часом оці протиріччя, оці якби два зовсім різних нейротипи, вони трішки заважають <laughs> прояви одне одному. І тому, ну, це тема для окремого відео, і я обов'язково її запишу, як це проявляється в житті, ні? От, але сам факт, що треба вчитися один з одним взаємодіяти. Просто навчитися в родині, щоб це було, а зараз скажу модне слово, екологічно. <laughs> Щоб це було просто нормально, натурально і було комфортно жити в сім'ї, ні? І щоб дитина росла. Велика помилка е, батьків нейровідмінних дітей повністю заперечувати аутистичність, повністю заперечувати е, гіперактивність і говорити всім іншим, що ні-ні-ні, в нас цього немає, дитина нормальна. Так вона і так нормальна. Е, те, що в неї РАС чи РДУГ, не робить її ненормальною. Треба називати речі правильно, бо від того, як ми назвемо той корабель, так він і попливе. Це відомий факт. Якщо називати дитину з відхиленнями, для мене це так дивно, як деякі е, коментатори е, реально називають самі ж себе е, людиною з відхиленнями. Ну, я не знаю. А багато мотивації в житті потім з'являється, е, якось, коли ти почуваєшся себе людиною з відхиленнями. Я таким, я не знаю, якимсь відлюдником просто. Як потім жити, якщо ти вже сам про себе так говориш? І якщо говорити про свою ж дитину, дитинка з особливостями, дитинка з відхиленнями, ну то вибачте, як та, як, як та дитинка стане впевненим е, у собі дорослим? Ну як? Подумайте про те, як ви називаєте своїх дітей. Не треба в них закладати е, отакі от, знаєте, назви. Не, не треба в них закладати такі речі. Вони мають знати про те, що є РАС, є РДУГ, вони то мають. І це не погано, і це не відхилення. І від цього не треба почувати себе якимсь не таким. Це нормально. Просто в тебе такий мозок, і це окей. Сонечко, донечка, синочок. Я допоможу тобі. Я навчу тебе, як тобі самому радити в цьому житті. Тому що, е, тому що я живу таке життя, я, я, я буду на своєму прикладі тобі показувати, що спокійно.
Ти будеш щасливою, ти будеш щасливим, в тебе все в житті вийде, все буде окей, все буде нормально, я в тебе вірю. В таких речах, знаєте, зростає віра в себе. На таких речах. Тобто не заперечувати, не заперечувати, навпаки, покажіть дитині, що ви її приймаєте повністю. Приймаєте себе, приймаєте її. Навіть коли у вас немає ви, ви, нічого діагностованого, ви нормотипова людина, і у вас нейровідмінна дитина. Це окей. Важливо всім себе приймати і закладати це в дитину. Я вам не можу передати, наскільки це важливо, наскільки це просто правильні основи для, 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 для будь-якої людини. Тому так, складніше прикидатися. Складніше. Потім людина не може просто порадити собі ні з чим, тому що все життя відчуває себе якоюсь не такою. Щось постійно, щось не так, щось недо, щось, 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 від чого ти просто елементарно не можеш відчувати себе щасливим. Знаю, що треба нагадувати, <laughs> треба повторювати, але мені насправді буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку, якщо ви вирішите підписатися на мій канал, якщо ви захочете написати коментар, мені буде дуже і дуже приємно. Деякі речі я читаю і просто мені від них просто, знаєте, стає тепліше. Деякі речі читаю, зовсім з ними не погоджуюсь, але не проти також подискутувати на якісь теми, це окей. Мати власну думку – це окей, люди. Завжди буду на цьому наголошувати, але просто думайте, трішки думайте, в якій формі ви то все пишете і висловлюєте, ні? От, тому дякую вам величезно за перегляд. Гарного дня!